Попри те, що літні канікули тривають вже другий тиждень, місць, куди можна відправити школярів на відпочинок на Буковині, небагато. Які з оздоровчих таборів запрацювали у Чернівецькій області та які ще планують розпочати роботу, дізнавались мої колеги.
До повномасштабного вторгнення на території Чернівецької області працювало 12 спортивно-оздоровчих таборів. Та війна внесла свої корективи і у їхню роботу.
На сьогоднішній день основною вимогою для відкриття будь-якого закладу, чи це буде пришкільний табір, чи це буде стаціонарний, чи наметовий, має бути первинне, це має бути утворене укриття. Тому в першу чергу зверталась на це увага, а наступне – це вже підготовка самого закладу.
На Буковині цьогоріч запрацювало лише два табори, додає начальник управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в Чернівецькій області.
Вперше відкрився, це Карпатський Фенікс, село Мигове, і стаціонар, і наметовий табір спортивно-оздоровчий, твій табір. Цей вже у нас працює років 7-8, напевно.
Ще два оздоровчі заклади не встигли підготувати до першого заїзду.
Це село Брідок і Цецино район, місто Чернівці під лісом. То на даному етапі проводяться в закладі ремонтні роботи, заміна мереж водопостачання, каналізування, також є недостатня забезпеченість твердим інвентарем, це саме мають бути певні шафи, мають бути тумбочки приліжкові. Потребує заміни також м'який інвентар, це саме матраси, наматрасники, тобто на даному етапі проводяться роботи власником закладу. Чи готовий заклад буде наразі, ми не знаємо.
Окрім того, триває облаштування укриття ще в одному таборі, розповідає Наталя Клімчук.
Також проводяться роботи по найпростішому укриттю, це наметовий табір «Ойкос». Це також Чернівецької міської ради, але наразі там також тривають роботи.
Також наступного року у Чернівецькій області може запрацювати табір, який отримав нового власника.
У нас був табір Буковинське Орлятко в Сторожинецькому районі, бувшому Сторожинецькому районі. Наразі є новий власник. Він проводить ремонтні роботи і він буде цей заклад готувати, напевно, що на майбутній рік він буде готовий відкриватися.
Наприкінці червня комісія вирішить, чи підготували належним чином табори, які планують приймати школярів цьогоріч. Адже окрім гідних умов для перебування, повинні облаштувати укриття для усіх учасників оздоровчого процесу. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.